Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас шістнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Погода похмура, приблизно нуль градусів. І я хочу вам показати, як себе почувають мої маленькі гортензії у підвалі. Сніг потрошку топиться, рослини накриті. І такий вигляд має сад на сьогодні. Ось цей рододендрон я ще так нічим і не накрила. Дуги поставила, тому що потім не зможу в землю запхати, коли земля замерзне. Але не накривала. Квіткові бруньки є, багато їх є. Я його обрізала. Показувала вам, показувала вам. Але все рівно дивіться, скільки є квіткових бруньок. Цвітіння має бути гарне. І йдемо у гараж. Ось так, у ящиках. Тут волотисті гортензії. Я їх занесла, вони в мене стояли на вулиці деякий час, але потім снігу було мало, і я їх занесла сюди. Поливала із лієчки трішки один раз, тому що у маленьких горщиках дуже сильно швидко пересихає ґрунт, і рослина може пропасти, тому що коренева у неї ще слабенька. Всі горщички підписані. По ящиках вони, по сортах вони не дуже розкладені, тому що восени поспіхом вже збирала, і не всі розкладені. Вже це все буду сортувати весною. Готові до продажу оці саджанці будуть десь на травень місяць, тому що у них слабенька коренева не заплела, не заплела ще повністю горщик. Не знаю, чи всі виживуть, тому що ось так я ще не, такі маленькі гортензії я ще не, не, не зимували у мене. Тому як себе поведуть, не знаю. Я тут декілька більших горщиків бачу.
Фантом. Все це буду обрізати на одну бруньку весною. І будуть дві-три гілки. На травень будуть, будуть рослини. На поличках стоять широколисті. О, деякі мають зелені ще листочки, але теж ось такий маленький вигляд, такий мізерний. Бруньки є. Весною вони після сну гарно йдуть в ріст. Теж будуть на травень місяць. Поливати сильно не треба, але і слідкувати, щоб вони не пересохли. Так виглядають маленькі саджанці. Температура у нас тут сьогодні п'ять градусів. На вулиці близько нуля. Нормально. Внизу є декілька моїх наречена втікачка. І ще тут якісь мої рослини у великих горщиках. Ось так вони зимують. Теж час від часу трішки полию. Великі горщики не так часто потрібно поливати, як малі. Щоб не перелити, рослина зимою не потребує вологи багато, але і суха теж, теж не буде. Ось на горі мої вироби позаносила. Ось так. Весь перелік сортів, які у мене будуть, я вам зможу сказати після того, як рослини почнуть пробуджуватися. Волотисті, коли винесу на вулицю, посортую, але має бути сортів досить багато. У великих горщиках зимують на вулиці. Теж зараз туди пройдемо і я вам покажу.
Деякі ось так просто під альтанку я наскладала. Цю гортензію, цю, цей рододендрон я встигла прикрити перед першим снігопадом, тому вже так він і залишився у мене накритий. А великий не встигла, бо не підготовила укривний, то так він у мене тепер і, і дотепер є не укритий. Але снігу небагато, терпимо, тому все з ним добре. Ось так, такі маленькі і трішки більші, всі стоять на вулиці під снігом. Троянди є деякі, нікуди я не заносила. Але я не обрізана, буду обрізати у другій половині лютого. Деякі сорти поставлю у воду, на... буду живцювати брунькою. Це тих, у котрих є мало посадкового матеріалу. Яких гортензій є більше, можна живцювати і дерев'яними живцями. Ось так парник, весь під снігом. Так як вони невисокі були, тому майже всі, вся частина здерев'яніла знаходиться під снігом. Це дуже добре, тому що бруньки не вимерзнуть. Хоч вони і так добре зимують. Деякі хвойні тут зимують і теж гортензії. Все це, що стирчить, це маленькі гілочки. Під цією стіною гаража, це на, на ділянці, котра не дуже окультурена ще. Горщики я вискладала із своїми е, фігурами, що йдуть на топіар. Моя пташка. Підкупила собі різні такі жовтенькі, голубенькі, всякі рослини, які будуть підрощувати, щоб зробити з них гарні стрижені фігурки. І рододендрони мої тут. Гортензії, котрі я купувала, це для себе, мої новинки.
Пересадила у великі горшки п'ятилітрові і зберігаються тут. Азалії, рододендрони. Це все, що залишилось. Зимують на вулиці. Це морозостійкі гортензії, рододендрони, рослини. Гортензії теж морозостійкі, тому вони всі добре зимують на вулиці. Коли мороз, листочки скручуються, так, таким чином вони себе захищають від висушування. Коли температура біля нуля, виглядають ось так. Залишились сорти Розеум Елеганс, Нова Зембла і Катобієнце. Червоний, рожевий та фіолетовий. А ось так обрізала туї і просто на, позапихала гілочки в землю. Нічим не прикривала, полила добре. Думаю, виживуть, значить будуть рости, не виживуть, ну то не виживуть. Мені туй так багато, в принципі, не потрібно, але і викинути рука не піднімалася. Тому краще вибрала, заживцювала, побачимо, що з цього вийде. Уже дочистила, коли було трішки тепліше, декілька днів я встигла обрізати верхівки у своїх туй, підрівняти та почистити їх. Весною тільки вже по конусу пройдуся і підрівнаю, щоб були гарні, гарні, рівненькі до початку сокоруху. Ось так виглядає моя ділянка на сьогоднішній день. Всім гарного дня! До зустрічі!